О, дитятко Ісусе, ось я біля Твоїх ніг. Звертаюся до Тебе, тому що Ти є все. Маю велику потребу в Твоїй допомозі. О Ісусе, подаруй мені Твій милосердний погляд. І так, як Ти є всемогучий, допоможи мені в моїй потребі. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Задля Твого божественного дитинства, о Ісусе, подай мені ласку, про яку Тебе прошу. Коли це піде на Божу славу і на моє добро. Не дивись на мене, що я негідний, бо покладаюся з вірою на Твоє безмежне милосердя, о Боже, Ти, який послав єдинородного Сина Твого Ісуса спасти все людство, дозволь нам з Твого милосердя якнайскоріше бути в небі з тим, чиє святе ім'я прославляємо на землі. Амінь.